Які мультфільми показувати дитині? При виборі мультфільмів необхідно підходити набагато обережніше, ніж при виборі книг, так як зорові образи роблять дуже сильний вплив на психіку дитини. Мультфільми впливають на інтелектуальний і емоційний розвиток дитини. Діти пізнають навколишній світ і вбирають інформацію з будь-яких джерел, з книг, розповідях дорослих, в тому числі з мультфільмів. Дитина через мультфільми вчиться відрізняти добро від зла, хороші вчинки від поганих. У неї формується поняття про те, що таке дружба, любов, повага, взаємодопомога та підтримка. На жаль, сюжети сучасних мультфільмів не завжди осмислені, і часом замість користі такі мультфільми навпаки наносять дітям шкоду, формуючи у них неправильну картину світу. Тому важливо правильно вибрати дитячий контент. Спостерігаючи за героями мультфільмів, дитина співставляє їхню поведінку зі своєю власною. Позитивні і негативні герої, ситуації, в які вони потрапляють, і мораль самого мультфільму формують у неї уявлення про взаємини між людьми. Якщо дитина дивиться один і той же мультфільм і при цьому спостерігає за пригодами героїв з таким же інтересом, як і при першому перегляді, це означає, що дитина самостійно намагається зрозуміти сюжет мультфільму. Поговоріть з нею про даний вибір, обговоріть сюжет, запитайте, що саме їй так подобається в цьому мультику. Таким чином ви допоможете дитині зрозуміти сюжет мультфільму. Чи потрібно дивитися мультфільм разом з дитиною? Безумовно, дивитися разом з дитиною мультфільми при наявності вільного часу не тільки можна, але й дуже корисно. По-перше, ви зможете контролювати те, що вона дивиться, і будете застраховані від того, що дитина самостійно переключить канал і подивиться щось невідповідне її віку або змісту. А по-друге, під час перегляду дитина часто не розуміє якісь моменти. Їй потрібне роз'яснення, чому герой вчинив так, чи чому він пішов туди. До того ж, дитині завжди цікава реакція батьків на те, що відбувається на екрані. Переглядайте мультфільми разом з дитиною.
Пояснюйте їй, що відбувається на екрані. І, звичайно ж, після перегляду обов'язково обговоріть сюжет і поведінку героїв. Попросіть дитину розповісти, який герой їй сподобався найбільше і чому. Запитайте, як би вона сама вчинила у такій же ситуації. Так ви станете ближче до своєї дитини і краще зрозумієте, що вона відчуває.